Мене звати Леон, я молодший сержант відділення ударних крил з Києва.
Розкажи про свій бойовий шлях.
Так, пішов сам в армію, чекав, поки створиться структура С Б С, і підготувався до цього, тобто вже були в інформаційному просторі розповсюджена інформація про F P V, про мавіки, почав це вивчати, ознайомився зі зброєю, і тоді зрозумів, що я готовий. Закрив свою власну справу, точніше, в мене є власна справа, і, як би сказати, залишив це, щоб воно йшло, працювало на сам, ну, самопотоком, і потім, залишившись із справи, трошки вивчившись, пішов уже, долучився. Я почав працювати спочатку в екіпажі F P V, декілька днів працював з ретранслятором, потім безпосередньо був пілотом F P V. З часом ми перейшли на іншу роботу і почали працювати з ударними крилами. І по сей час працюю з ударними крилами, але раніше був пілотом, зараз уже командир відділення е, екіпажу ударних крил. Відділення невелике, три людини, цього достатньо для якісної роботи екіпажу, але на три людини дуже розподіляється багато роботи. Тобто, крім того, що я відповідаю за якусь свою зону інтересу в екіпажі, я ще відповідаю зараз за весь екіпаж.
Твій екіпаж зараз працює з особливими крилами. Подобається ця робота?
Е, так, е, можна сказати, що останнім часом більш задоволений, що є не тільки рядові крила, про які знають, ну, всі підрозділи, навіть цивільні, що з'являється нове, що навіть не світиться в медіа, і ти розумієш, що ти працюєш чимось унікальним. Це в першу чергу дає перевагу, що е, не знають, що там за частоти, як воно літає, як воно виглядає, свій, чужий, немає ніяких характеристик, це нам в плюс, що його там не подавлюють. А ну, просто для себе плюсик якийсь, що ти розумієш, працюєш чимось унікальним, що є тільки в тебе на даний момент.
Яку найжирнішу ціль ви уразили?
Наш екіпаж на даний момент вражає танки, е, і це найжирніші цілі.
Пам'ятаєш своє перше ураження?
Це е, коли працював на F P V, ну, аби була можливість і в армії був більш вільніший вибір, то я все-таки хотів би працювати пілотом F P V, тому що ем, ті, хто працювали, знають, наскільки це класна специфіка, коли ти розумієш, скільки тобі потрібно знань, щоб цей дрон полетів, щоб він уразив, ще й вміти керувати F P V – це найважче. І саме перші враження були не F P V, це згорівша ББМ-ка, уражена і в результаті згорівша. Потім на наступний день е, згорівши Б Т Р, і, на жаль, тільки один Б Т Р був вбитий, так, щоб було видно на камеру. Хотілося б більше.
Хотілося б більше.
Чим займався в цивільному житті?
В цивільному житті в мене невеличка платформа. Ми допомагаємо студентам в навчанні, тобто робимо на замовлення різні види робіт. Реферати, модулі, екзамени. Платформа включає в собі тільки фрилансерів, і фрилансери знаходять свої замовлення, а замовники знаходять своїх виконавців на свої роботи.
Одружений, вже маєш власну родину?
Ні, не одружений, є дівчина, зустрічаємось недовго, відносно недовго, один рік тільки. Дітей немає, не одружувався до цього.
Як дівчина відноситься до того, що ти у війську?
З позитивом, тобто, коли я йшов в армію, дуже повпливала її підтримка. Було легше зрозуміти, що я роблю правильний крок, було зрозуміло, що мене будуть чекати. І головна фраза дівчини була після того, як я вже офіційно сказав, що я, ну, я йду вже на Б З В П, я вже там все дізнався. Вона сказала: добре, я люблю подорожувати. І вона, типу, приїжджає в кожне місто, куди мені приходиться їздити.
Пригадай якусь цікаву історію з бойових виходів.
Найцікавіша історія, перший мій виїзд на роботу був, я тримав дрон-ретранслятор, матрас називається, коштує триста тисяч. І перший виліт, ранок, перший день на позиції, вилітаємо. Навіть це не був виліт на якусь техніку, на особовий склад, просто затестити, чи все працює. Я піднімаю перший свій дрон, піднімаю сто метрів, все нормально, сто п'ятдесят, пропадає зв'язок. Ми розуміємо, що не підключили одну антенну, і такі, і все, дрона немає. З'являється через тридцять хвилин картинка на тисячу метрів, заряду в дронові немає, падає дрон. Я такий сижу, хлопці кажуть, ну, триста тисяч. Я такий, ну, триста тисяч. Але завдяки нормальному відношенню командира було зрозуміло, що це була якась помилка хлопців в навчанні, що не попередили, що є якісь антени, які треба підключати, що дрон без антени не летить. Тому, хоч помилка була дорогою, але сприйняли її нормально.
Траплялась якась страшна історія?
Хотілося б щось розказати, якусь е, таку екзотичну пригоду або, можливо, дуже небезпечну, але, на щастя, такого немає, тому що завдяки командирам ми сидимо на безпечних відстанях, з яких розумно працювати. Тобто немає сенсу працювати за два-за три кілометри, тому що, по-перше, ти не зможеш працювати, по-друге, це небезпечно, по-третє, засоби дозволяють сидіти більш безпечно. Тому, але такої історії хотілося. Тому якщо та побратими розказують якісь історії, які працюють ближче, то я такий, ну, я собі запам'ятаю, може комусь перерозкажу як свою. Але поки немає.
Що найважче у вашій роботі?
Е, найважче чекати гарної погоди, на жаль, тому що, е, як сказав, працюю на крилах, і крила не летять з трьох причин. Якщо вітер, якщо туман і якщо немає розвідки, ти просто сидиш, чекаєш. І це найважче, коли ти розумієш, що ви готові, ви навчені, у вас вже є е, ну, досвід і знання, як зробити роботу свою краще, але щось заважає. Якісь такі елементарні речі.
Твоє ставлення до ухилянтів?
Ну, є дві сторони, якщо чесно. Перше, я розумію, що ніхто не хоче вмирати, якщо брати загально, тому що війна – це все-таки про втрати більше. Але зважаючи на те, що зараз набирають не тільки на передові посади, є дуже багато різних посад, які дуже потрібні, потрі... посади потрібні і ще потрібніші люди на правильних посадах. Тобто, якщо ти дійсно хочеш допомогти армії і підтримати країну в важкий час, то не обов'язково себе, ну, ризикувати своїм життям. Тобто є під твої задачі, під твої спроможності якась посада. І з цього все-таки боку негативно відношусь е, до того, що люди все-таки відсиджуються і ніяк себе не проявляють ні в якому плані.
Чи потрібно обмежувати громадянські права ухилянтів?
У першу чергу, щоб хотілося так емоційно відповісти, то не потрібно. Не думаю, що це зараз буде гарним рішенням, враховуючи ситуацію саме на даний момент, вона напружена, вона завжди напружена і ніколи не послаблюється. І ще вносити якийсь такий інформаційний негативний бум, простір, я думаю, цього краще не робити. Краще знаходити якісь інші шляхи, якось залучати людей по-іншому, залишати їх з цим псевдоухилянт, але все-таки якось думати, як вони можуть все-таки допомогти країні, ем, навіть при їхній незгоді. Можливо, це збільшення податків, можливо, це якась фіксована сума до бюджету за, за того, що, за того, що ти залишаєшся ухилянтом. Тобто знаходити якісь інші шляхи, але точно не обмежувати чимось.
Чи був вже у відпустці і де саме проводив її?
Е, один раз. Один раз був у відпустці, так. Е, весь час провів в Карпатах, ходив в похід, лазив по горам, катався на машині, е, проводив час з дівчиною.
Коли закінчиться війна?
Не знаю, е, давно на це питання не шукаю відповіді. Е, я зосереджений на тому, щоб робити роботу. Все-таки я в армії, був солдатом, зараз умовно залишився тим самим солдатом, але на вищій посаді з іншим званням. І зациклений на тому, щоб робити свою роботу і вносити вклад. Е, розумію, що мой... ну, я не знаю, коли закінчиться війна, в мене немає навіть зараз думок, е, якихось навіть фантазій немає, що має статися, щоб закінчилась війна. Тому що за чотири роки повномасштабки Обговорювалось все, що можливо. Були ідеї будь-які, як може закінчитись війна. Ні, ну, ніщо не призвело навіть близько до її закінчення. Тому я просто, ну, просто не хожу з цією думкою і не плекаю надії, що щось станеться, що буде закінчення війни.
Що для тебе перемога?
Ну, я в першу чергу реаліст. Я не буду говорити, що перемога – це відновлення територій е, всіх е, до кордонів дев'яносто першого року. В першу чергу перемога для мене – це закінчення війни і розумний підхід до армії в Україні, щоб воно не пішло далі по регресії, тобто щоб армія залишилась і до неї відносились і розвивали з тим розумінням, з якими сусідами ми живемо. Ну, тобто було розуміння, які поруч з нами сусіди, і що потрібно бути в бойовій готовності.
Вже думав, чим займешся після війни?
Можливо, буде щось пов'язане з дронами, бо є знання, є розуміння, що можна таке втілити в життя, в цивільне життя, і воно приносило користь, і було цікаво працювати вже з дронами. А інший варіант, можливо, це буде щось пов'язане з стрітфудом. Тобто дві такі вертикалі, і буду дивитися вже на конкретний момент, що мені більше хочеться, чим займатися.
Не плануєш відпустку за кордон?
Та мені тут подобається, серйозно. Мені подо... да, мені подобаються гори влітку, осінню, зимою. Зимою я катаюсь на сноуборді, і мені хотілося б спочатку тут нагулятись. Завдяки армії я їжджу по різним містам, і я такий перший раз побував там в Запоріжжі, таке класне місто. Не все, але є гарні місця, де погуляти. Дніпро – класне місто. І ще деякі міста, які краще не буду згадувати, теж прекрасні міста, а, а є ще, в яких я не був. Тобто пару місяців би покататися спершу по Україні, а потім уже кудись поїхати ще.
В чому переваги рейду над іншими підрозділами?
Коли я вступав в рейд, були три основні правила, які мені дуже сильно імпонують. Перше – це говорити, нас говорять українською, друга – ми відносимося з повагою один до одного, ну і третя – без алкоголю та наркотиків. Є такий стереотип, що в армії відносяться до солдатів або до нижчого рангу, як там, ну, як до гавна. Тут такого не буде, тебе приймуть, тебе навчать, тобі підскажуть, але з єдиною, з єдиним правилом, що ти маєш так само відноситись до інших. Тобто, якщо ти нормальна людина і поважає кордони інших, то поважає себе, до тебе будуть, будуть відноситись так само.